Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді прудовий насос, помпа, хто як називає, фірми Sunsun, виробник Китай, модель JEP 15000. Це ходовий доволі насос, який постійно продається. Цей моделі вже, ну, якщо мені там пам'ять не заважає, то десь більше 10 років виробник його виробляє. Що по насосу? Потужний, перекачка 15 тисяч літрів за годину. По заводським своїм характеристикам споживає 220 Вт, потужність його, і піднімає воду на висоту 5,2 метри. Трошки розповім. Значить, сам по собі насос має таку форму, тут двигун, тут місце для забору води, є можливість зафіксувати його на якійсь поверхні за допомогою чотирьох отворів. Ззаду є можливість регулювання потоку води, але якщо ми знімаємо цю частину, то можна його використовувати як наружний насос, але не буде регулювання потоку води. Далі, що раджу по цьому насосу? В комплекті йде отакий штуцер під різні діаметри. Там 32, 40. Якщо ви хочете підняти воду на максимальну висоту і отримати на максимальній висоті більше води, то використовуєте тільки 40, а краще, мабуть, і 50 ту трубу. Тому що чим більше діаметр, тим більше води ви отримуєте на виході. Далі, висота 5,2 метри. Це не говорить, що це на висоті 5 метрів у вас буде 15 кубів води за годину. Ні, потужність зменшується. Орієнтовно із практики. Якщо ми піднімаємо воду там на 3 метри, то води буде максимум кубів 5-7. Максимум. Тому, опять же ж, потрібно звертатися до великого діаметра патрубка нашого. Коли під'єднуєте, не забувайте зрізати маленькі переходи, щоб не було за рахунок цього зайвого навантаження. Так, сам насос використовується, ротор стоїть на керамічному стержні, тому доволі надійний, можна використовувати як і в прісній, так і в солоній воді. По споживанню це не самий економічний насос по витратах, але це насос, який дуже багато років ну, люди купляють і без нарікань. Значить, провід якісний, не боїться ультрафіолету, довжина проводу до 5 метрів. Звичайно, 220. Раджу, щоб ці насоси працювали 24/7, вони не бояться постійної роботи, тому підведемо, там, скажімо так, висновок цього відосу. Насос 15 тисяч надійний, простий, доволі недорогий. Недоліки: не дуже довгий провод, у нього потім по споживанню не саме економічний, але з урахуванням ціни і якості це, ну, у нього переваги. Можна використовувати для різних цілей, кому на водоспад, кому для підйому води кудись там на систему фільтрації, без різниці. Є можливість регулювання потоку води. Без води, звісно, якщо він попрацює якийсь певний період часу, він згорить. До речі, дуже багато хто з вас використовує ці насоси в воді з перезбитком кальцію. Цей кальцій попадає на внутрішню частину двигуна, там де ротор, забивається, клинить ротор і з часом двигун перегорає. Тому, якщо у вас вода брудна, кальцинована, будь ласка, не забувайте його постійно розбирати, чистити. І <clears throat> як це для того, щоб його почистити, потрібно відкрутити ці болти і розібрати. Ну, я зараз це робити не буду, тут стандартно ротор, стержень, да і все. Дякую за увагу, підписуємось на канал. Під відосом залишу посилання на цей насос. Дякую, до побачення.